Доброго раночку. Давно щось я не виходила на такий зв'язок з вами. Трішки щось мені сьогодні перед роботою захотілося з вами порозмовляти. Ну, всіх у нас садовий сезон такий самий активний завершився. Хто то що мав уже до зими підготувати, я думаю, вже з цим справився, слава Богу. Коли було, знаєте, влітку дуже посуха, дуже спека, я пам'ятаю, неодноразово казали, що коли там вже зима, <laughs> тому що вже, знаєте, замучилися були із поливом, і не виживали наші рослинки, ми хвилювалися. Але, якщо чесно, тільки-тільки завершився сезон, і кожен з нас, садівників, вже сумує за ним, тому що рослинки надихають, дають нам якийсь такий, знаєте, поштовх жити далі. Особливо в наші часи ми маємо це розуміти, що е, хобі, захоплення для людини, то є дуже важливо. Знаєте, мені колись один знайомий казав, що у тебе якесь дуже важке хобі, <laughs> тому що біля нього треба напрацюватися. Наприклад, якщо це риболовля, то пішов, там посидів, так, заспокоївся, відпочив, і ось ніби все легко, а тут потрібно працювати. Ну, бачите, кому що подобається, кожен обирає сам. Але я хочу, знаєте, таку серію зробити відео, що ми могли з вами обрати нові рослинки для саду, для весни. Тому що чим займаємося в основному взимку? Підбираємо насіння, висіваємо, доглядаємо і шукаємо, що би нове забронювати або замовити. Я теж не виняток. До речі, вже щось забронювала. Потім думаю. От тому часом потрібно такі відео, щоб поглянути. От, наприклад, хочемо ми бадан, які ж ті сорти існують. Побачили один, наприклад, в пропозиції, зразу ж кинулися до нього. Але ні, потрібно все-таки помоніторити, подивитися і глянути, а можливо, є щось краще. А можливо, я оберу не такий, а такий вид. Отож, для того, щоб ви не бігали там по різних сайтах, не шукали, я вам такі хочу підібрати, як підбірки, як там, де цікаві такі сорти, які, наприклад, обрала би я. Ну, не, не лише бадани, так? Ще хочу вам показати ті рослинки, які взагалі, ну, мрію я в садку мати. Можливо, для того, щоб ви мені підказали, чи варта ця моя мрія, чи, можливо, це буде тільки трата мого часу і моїх коштів, тому що вони є такі для нас не дуже поширені, але цікаві. Тому всім бажаю гарного дня, гарного перегляду і чекаю ваших коментарів. Дуже цікаво з вами спілкуватися, тому що, знаєте, захоплення і спілкування, і людяність людей, вони все-таки врятують світ. Всім добра!
Дерен Коуза. Досить цікавий чагарник, або навіть дерево сказати можна, тому що виростає він в дорослому вже вигляді майже до п'яти метрів, але стрижеться. Це родина кизилових, і листя його, ну, на, на картинці це варігатний сорт, але якщо це звичайний, то листя його доволі дуже схоже на листя самого кизилу. Плодоносить також, і їстівні ягоди, але, як і кизил, плодоносить десь аж на п'ятий-шостий рік, то чекати їх спочатку не варто. Дуже гарне квітування, воно буває і рожевим. Він не примхливий, до речі, можна висаджувати його на різних ґрунтах, є зимостійкі, є сорти дуже навіть зимостійкі, і до тридцяти двох, наприклад, Аврора, Ніколь. Лише від вітру його бажано перші роки десь трошки е, ховати. Зростає він перші роки не так швидко, як би хотілося, але яка ж краса, погляньте. Леокотоє. Належить до родини верескових. Він має щось спільне з азаліями та рододендронами. Рододендронами, вірно. Тобто, все-таки, якщо ґрунт, то має бути кислий для кращого зростання. Ось яке цікаве листя, забарвлюється особливо на сонячних ділянках і ближче до зими. З настанням уже таких теплих днів весною він більш все-таки стає до зеленого кольору. Чудова рослина, більше зростає в ширину, ніж у висоту, і дуже гарно квітує. Але от щодо квітування, цікаву інформацію почерпнула, що потрібно все-таки регулювати кількість його квітконосів. Тоді він краще зростає, ну і не забирає таку силу, бо дуже він велику силу дає саме на квітування. Морозостійкість заявлена в різних джерелах, ну до мінус двадцяти п'яти. Можна спробувати. Падуб. Цікаві чагарники з таким шкіряним, міцним листям. Дуже гарно переносять стрижку також, тому можна тримати на певній висоті. Можна саджати і на сонце, і півтінь, в тіні витривалий доволі він. Де висаджувати? Ну, любить він такі дренажні ґрунти. І щоб не було застою води, вологи. Це теж основна із характеристик. Мене завжди цікавить морозостійкість. Морозостійкість його я перевірила на своєму до мінус двадцяти шести, він досить гарно витримав цьогоріч.
Ще одне леукотоє дуже цікавий має листя форму. Чимось нагадує от таку карикатуру. Фотинія Фрейзера. Ну, так як моє ім'я Світлана, Фотінія, до речі, по церковному, чогось мене ця рослина приваблює дуже. Зона морозостійкості теж заявлена така, знаєте, до двадцяти чотирьох мінус. Вона вічно зелена і ось такий має молодий приріст. Червоне яскраве, теж цупке листя, дуже гарно. Ну, до ґрунту невибаглива, лише щоб був дренаж знову. Вона в багатому ґрунті зростає. Еліагнус або лох. Ну, вже назву придумали такі гарні рослинці. Він невибагливий до ґрунтів, до речі, і пише, що витримує дуже гарну посуху, нам якраз підходить. Те, що він і до холодного клімату адаптується, і до е, такого, коли жара стоїть, як у нас була цьогоріч, тому гарний чагарник, ну, звісно, не дешевий. І на ринку його не так часто ось варігатний можна зустріти. А ось такий сріблястий лох більш частіше зустрічається. Він дуже гарний теж своїм листям і пагонами, які теж ось такі забарвлені, як і в деренів. Цим він також цінується. І тим, що він є вічно зелений чагарник. Нандіна – це сімейство барбарисових. Дуже гарне листя, таке видовжене. Рахується також вічно зеленою, але в нашій все-таки, наприклад, кліматичній зоні дуже часто листя, коли холоди починаються, починає опадати, облітати, а потім вона на весну відновлюється. Ось таке чудове рослинка, яка забарвлюється, скимія японська. Ось таким зараз квітує, не квітує, але бутони тримає, які відкриються ранньою весною, але ось цілу зиму тримає бутони, які, здається, ніби квітує рослина. Зона морозостійкості, до речі, вона досить має низьку, до мінус сімнадцяти. Хоча я бачила, що на Київщині вона все-таки зимує без укриття. Дуже цікаво. Любить вона все-таки більш тінисті місця. Досить цікавий сорт калини вічно-зеленої, але знову морозостійкість до двадцяти максимум. Тому або в контейнерне озеленення й можна забирати десь якесь місце, більш таке, наприклад, тепличка, або теплих зон. Лавровишні бувають і ось такі чудові варієгатним листям, але вже зимостійкість їхня нижча, якщо листя варієгатне. От якщо брати, наприклад, у нашій зоні в мене зимують лише з зеленим листям. Ну, а хто можливість має посадити її на півдні, будь ласка, прекрасний чагарник, просто надзвичайний, що цвітінням, що забарвленням своїх листь.